Вітанечка, любі! Я знову повертаюсь на YouTube, зовсім неочікувано, як для мене, так, напевно, і для вас. Сьогодні сьоме листопада, у нас сьогодні важливий день. Ми їдемо в Амстердам отримувати стікер. Хто не знає, що таке стікер, я поясню зараз коротко. Це як можливість залишатись в Нідерландах легально на довгий час і працювати. Отже, зараз треба швидко мені зібратися, я щойно поїла. А, у нас сьогодні вихідний від роботи, нам дали спеціальний вихідний, щоб поїхати в Амстердам, бо це потрібно час, щоб доїхати, час, щоб знайти цю організацію, де нам будуть робити цей стікер, зробити його. А найстрашніше, ми не знаємо, чи ми його отримаємо. Ми не знаємо, чи ми залишимося в Нідерландах чи ні. І тому ось я ж кажу, сьогодні такий важливий день. <laughs> Я беру вас сьогодні з собою. Зовсім неочікувано. Я вже забулася, як вести Інстаграм, як вести Ютуб, тим паче. Немає часу, на жаль, робота. Що тут скажеш? Подивіться на мене. Людина працює постійно, там прання. Не буду вам показувати, що в мене є на пранні. <clears throat> Ось такі справи. Тому давайте я збираюся і повертаюсь до вас. Я вже зібралася. Погляньте, який в мене яскравий лук. Сьогодні на вулиці сонечко, тому мені теж захотілося виглядати яскраво. Зараз сіла, одягну свою курточку чорну і все. У мене насправді мій лук перекриється, але нічого страшного, хоча б настрій та одяг у мене яскравий, як і погода. Отже, трішечки накрасилась, нафарбувалася, лише очі, брові. Я ще нанесла також хайлайтер, я не знаю, помітно вам чи ні, але я просто сяю. Я бачу, як він сяє, це дуже мені подобається. Зараз вже треба виїжджати, нам ще треба доїхати до іншого міста, щоб сісти там на потяг до Амстердаму і десь годинки півтори ще їхати. Слава Богу, вже вийшли, зібралися. Я дуже тепло одяглася, не знаю, на вулиці сьогодні гарна погода, а я завжди боюсь, що мені буде холодно. Я вдяглась тепло, все вже добре. І зацініть мою нову сумку-бананку. Я замовила її з Тему нещодавно, мені ось прийшла посилка. У мене і хайлайтери ці з Тему, і ремінь новий на мені зараз теж з Тему. Не буду вам прям так <laughs> відверто все показувати, але тим не менш дуже сподобалась на заміну звичайній сумці, яку незручно брати з собою під зимову велику куртку. Тут в мене, щоб ви розуміли, і штатив, і розчоска, і помада гігієнічна для губ, і паспорти обидва, закордонний і звичайний. І там ключі, ще щось, якийсь маркер взяла. Боже, я просто дуже рада, що вона така здорова і вмістка.
Ми вже по дорозі в Амстердам. Я вирішила, що нормальна ідея буде знімати в переповненому потязі. Щоб ви розуміли, я стільки людей в потязі на Нідерландах ще не бачила. Дуже багато людей насправді. Така товкучка, місць немає. Якось так ми ще встигли, слава Богу, сісти. Отже, їдемо в Амстердам по стікер. Хотіла вам трішки пояснити, що воно таке, для чого, як. Стікер – це, в принципі, як, наприклад, в Польщі Укрпесель. Це така а, вклейка в паспорт, яка надає можливість нам, українцям, залишатися в Нідерландах якийсь термін. Точно вам не скажу скільки.
Вони ж не розуміють, може нам що розмовляти.
А вдруг понімають.
Да тем более похуй.
Отже, стікер дає можливість вам залишатися в Нідерландах легально, працювати, жити, передвигатися. Щоб його отримати, вам обов'язково треба десь прописатися, щоб у вас була нідерландська прописка, що ви залишаєтесь в Нідерландах, що хтось за вас поручився. В нашому випадку це фірма, яка нас прописала, робоча, де ми працюємо. Нас прописали в Нідерландах, і вже з цією документами, що ми прописані тут, ми їдемо а, в нідерландську цю штуку, контору отримувати стікер. Боже, я прямо не знаю, як тут розмовляти. Чесно кажучи, я дуже сильно не впевнена, чи я отримаю цей стікер. Бо а, за ці роки, поки в Україні війна, я вже виїжджала з країни. Я вже була в Польщі, я вже була в Латвії, в мене вже були візи, робочі, неробочі, я вже їздила працювати в Нідерланди. І е, Нідерланди можуть на це все подивитися і сказати: так, слухай, ти дуже гарно живеш і без стікера, тобі не потрібен прихисток, ти катаєшся туди-сюди. То, навірно, їжджай ти ще працюй, катайся, і в Нідерландах ти не будеш залишатися. Є в мене таке передчуття. З Владом в мене немає такого передчуття, мені здається, йому стікер дадуть, бо він під час війни не виїжджав взагалі. А, єдине, що до війни ми теж були в Нідерландах, і ми заїхали якраз на початку. Ми заїхали в січні, і в лютому війна почалась. То може бути теж така перспектива, що нам скажуть, що ви в цей час не знаходились в Україні, там якийсь, здається, з осені двадцять першого по лютий двадцять другого ви не знаходились в Україні, то тоді не получите стікер. Коротше, не знаю, <laughs> дуже багато думок, дуже багато різних ситуацій, варіантів і розвитку подій, тому побажайте успіху. Боже, як же гарно! Дуже гарна погода, нам сьогодні дуже пощастило.
З погодою, з сонечком, з атмосферою. Клас, дуже, дуже класно, що ми ще сьогодні не працюємо. <laughs> Щойно просто оночки українці якось нас побачили, що ми теж українці, підійшли, запитали, вони йдуть туди ж, куди й ми. І вони сказали, що їм прийшло повідомлення, що їх запис відмінили, і сама оця ж служба нідерландська, вона буде кудись переїжджати, і типу, що їх запис має бути перенесений, коротше, вони нічого не знають, йдуть розбиратися, і якась така дивна ситуація. У нас такий самий час прийому, як і в них, і вони говорять, що в них відмінено.
С тобою без ума от мысли, что я люблю тебя.
Ладно. Все. Все. Уявляєте, і я зі стікером, і Влад зі стікером. Ми обидва зі стікерами. Боже мій, як же я переймалася. Ми зайшли, заповнили документи на нідерландський, нам допомагали. Там дуже багато українців сидять, допомагають, працюють. Здали відбитки всіх пальців, зробили фотографії, поставили підписи і пішли <laughs> отримувати стікера. Там сиділи декілька жінок. І ми ще дивимось, там така жінка, ну от реально, знаєте, по ній видно, що вона або не в гуморі, або така серйозна, зла, от, ну прямо не хотілося б до неї попасти. І ми попадаємо саме до неї. Ми приходимо з Владом, разом сідаємо. Вона така: зустрічаєтесь чи одружені? Кажемо, зустрічаємось, скільки разом? П'ять років. Вона каже, щось там собі вводить, записує, щось таким серйозним видом сидить. І каже мені, зараз буде, напевно, найскладніше питання. І з таким обличчям сидить, щось чекає, там інтригу витримує, каже, коли ви почали зустрічатися, дату мені скажіть. Боже, і все. Просто вона в цей момент вклеює мені вже стікера, і я сиджу така, все, реально все. Нас як лякали, що там мають бути питання. І коли, і де, і чому, і навіщо, і покажіть фотографії, що ви були в Україні, покажіть ваше житло, покажіть там е, комуналку. Такі були от реально переживання. Ми боялися, що це все будуть нас питати, що там щось їм не сподобається. Але от реально було дуже швидко, ми більше чекали в черзі, ніж цього було діла. Фух, можна реально видихнути. Просто уявляєте, ми залишаємось в Нідерландах. Вау! Просто вау! Я не була в цьому впевнена до останнього. Найважливіше для того, щоб залишитись в Нідерландах, вам потрібна прописка. Ось це прямо сто відсотків найнеобхідніше, найперше, що вам треба. Бо якщо у вас немає прописки, у вас немає стікера, у вас немає прихистка, це все анулюється.
Привітайте мене в коментарях, я просто, я реально в шоці. Я отримала стікер, ми залишаємось в Нідерландах працювати. Вау! Фух, боже, я прямо не вірю, я прямо видихнула. Нарешті, чотири місяці я за це хвилювалась, я просила, щоб нас там прописали, щоб нас відправили на цей стікер, щоб нам вже якось швидше зробили всі ці документи. І, боже мій, нарешті, нарешті! Ну це капець, це просто капець. Все ще радію, ми зараз стоїмо десь на вокзалі, будемо їхати зараз в центр Амстердама, трішки прогуляємось, поки у нас є час зробити таку міні-імпрезу. Боже, яка ж я рада, маю просто наче камінь з плеч, я так видихнула. Слава Богу, я тепер точно знаю, що я залишаюся в Амстердамі, в Нідерландах працювати. Були варіанти, що, можливо, ми поїдемо просто назад в Польщу, я не знаю, або ще кудись, або... Ну, реально просто, я не знала, чого очікувати, що планувати, на що там, ну, що думати, просто, блін, клас. Як же легко, коли життя нарешті стає більш-менш стабільно. П'ятниця, людей дуже багато. Я думала, таке відбувається тільки у вихідні, така толкучка, але насправді, погляньте, дуже багато людей. Я не знаю, це вони, напевно, поприїжджали, боже, скільки їх! Боже, поприїжджали на вихідні гуляти в Амстердам. До речі, зараз вже все таке новорічне, яскраве, вже гірлянди, і ми зараз виходимо просто на неймовірний вид на Амстердам. Зараз вам покажу. Блін, як гарно. Ось зараз щойно засвітилися вже ліхтарі. Боже мій, я в Амстердамі от під Новий рік, таке взимку, святкове, різдвяне, я ще не була, але я просто уявляю, наскільки тут буде гарно. Навіть ось там вже я бачу, мигають різні такі а, світящіся штучки. Блін, ну як це класно, одразу з'являється такий новорічний настрій. В планах було знайти десь поїсти, але мені здається, це буде дуже важко, бо людей <laughs> дуже багато. Ми зараз ідемо, там просто така товкучка спереду, ззаду, всюди. Тож навіть не знаю. З'являється такий святковий настрій, знаєте, такий тусовочний, я б сказала. Але, на жаль, завтра на роботу. <laughs> Нам треба буде доїхати ще додому. Годинки півтори. Боже, як же гарно, як же гарно.
Глянь, побіг, побіг. Все таке новорічне, початок листопада, а вже просто висять ялиночки, навіть у когось наряжені в ресторанах, барах. Це так дивно і так прикольно водночас. Типу, погляньте, вже все в новорічних цих вивісках, огоньках. Ось очко, ось просто ялинка, гляньте. Ну, прикол вообще. Ой, гляньте. Ой, дуже подобається гуляти по Амстердаму. Єдине, що я не люблю, це обирати заклади, коли ти нічого, бляха, не розумієш, взагалі нічого. І багато в яких закладах просто немає англійського перекладу. Навіть, ну, ти це нідерландське не зрозумієш, ти не розумієш, що тут продається, навіть коли а, там є картинка. А в основному, в основному, до речі, картинок немає в меню, і треба просто наугад або переводити, я не знаю, переводчик інколи підводить. Коротше, не люблю я такі моменти. Дуже гарно. Нарешті знайшли місто, де посидіти, поїсти. Ми спочатку хотіли якусь азіатську їжу, але, на жаль, ми не розібралися з меню. Важко, дуже важко, дійсно. І тому ми прийшли їсти кебаб, бокс. У мене бокс, у Влада справжній кебаб, ось там десь. Завернути, наче в газету, дуже прикольно. І взяли по пиву. Таке треба відсвяткувати. Тож, коротше, давайте це за наш стікер, за наше м- продовження в Нідерландах, так би мовити, за те, що ми тут остаємося, залишаємось, будемо працювати. Дякую. <laughs> Дякую за увагу і успіхів нам далі. Зараз я прийшла, ви, напевно, вже на фоні бачите, <laughs> що там знаходиться. Я прийшла по те, про що я мріяла просто два тижні. Все, весь той час, коли нам сказали, що ми маємо їхати в Амстердам по стікера, я мріяла приїхати і з'їсти ці вафлі. Боже, які ж вони смачні, ви навіть не уявляєте. Форма, ну, така амстердамська насправді, але дуже смачно, дуже. Хлопці, дівчата, будь ласка, нічого дурного не думайте, але просто погляньте на цей шедевр. Дуже гарно, а пахне, боже. Це варто, це реально варто їхати в Амстердам, щоб з'їсти ось цю красоту. <laughs> Клас! Дуже подобається. Фух, ми вже в потязі назад в наше місто. Дуже класний день вийшов, ми отримали стікера, боже, яка ж я рада просто, я не знаю, як це описати. Нарешті я розумію, що, ну, що не треба гадати, що буде далі. Я тепер точно знаю, що ми залишаємося, <laughs> що ми залишаємось в Нідерландах. Фух. Потім ще заїхали в центр Амстердаму, як я сказала. Трошки прогулялися, покушали, з'їла смачнючу вафлю і їдемо назад відпочивати. Ось таке вийшло відео. Сподіваюся, вам було цікаво поїхати з нами разом по стікер, трішки прогулятися по Амстердаму. Дуже дякую за увагу, дякую за перегляд. Ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. До мене тут якийсь чоловік почав кашляти. Окей, <laughs> на цьому і закінчимо моє відео. Дякую.